Всякому місту звичай і права, Всяка тримає свій ум голова, Всякому серцю любов і тепло, Всякеє горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, Лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір-купець обдурити прудкий, Той зводить дім свій на модний манір, Інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят, Ті на ловецтво готують собак, В сих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, З диспутів учню тріщить голова, Тих непокоїть Венерин амур, Всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь. Григорій Сковорода.